Чудового вечора. Одного стріму замало, тому ми сьогодні продовжуємо і, звичайно ж, в режимі наживо. Сьогодні поспілкуємось з старшим науковим співробітником Центру європейського політичного аналізу у Вашингтоні, з нами Марк Войджер. Дуже приємно, вітаю вас сьогодні.
Вітаю, дякую за запрошення, також дуже приємно приєднатися.
І тут, до речі, забув додати, бачите, екс-радник пана Бена Годжеса, ну, відомого в Україні генерала для мільйонів українців. Перш за все, це також вкрай важливо. Головна тема, пане...
Великий український, Бен великий український патріот і великий друг України.
Це факт. Це правда. Це правда. Запад 2025. Я саме офіційну назву сьогодні вжив в головному заголовку сьогоднішньої розмови, бо направду все те, що зараз відбувається на польсько-білоруському кордоні, попри те, що Україна має свою війну, яка триває вже понад 11 років і повномасштабне вторгнення 3,5, ми все-таки стежимо за тим, що відбувається саме в Польщі від моменту ситуації, історії з дронами, які залетіли в повітряний простір, і зараз цими навчаннями. Багато хто навіть з колег-журналістів застосовує слово «загострення». Чи є це так, чи є воно таким?
Ну, якщо кажемо загострення, то що це було до цього? Загострення може бути у сприймання поляків або європейців, якщо вони думали, що війна закінчується там, де кордони України і ЄС, то це була б велика помилка, бо сучасна війна, особливо і гібридний варіант, як всі бачать, як поляки, на жаль, і інші європейці, як ви, на жаль, вже майже ніж 10 років, немає ніяких географічних таких обмежень, немає кордонів, і це не тільки дронів, це, ну, звичайно, саботаж, кібервійна, війна, інформаційна, дипломатична, економічний тиск, енергетичний, ну, все інструменти, якими користується Російська імперія, тому і імперія зла, тому і для європейців, скоріше, я би казав, це момент такого різкого прокидання.
Угу.
Що думали, що, ну, холодний навіть ледяний душ, і не тільки це, а і вже зрозуміло і для Європи, і для Кремля, для Росії, що європейські системи не зовсім підготовлені для такого типу війни, для масированих дронових ударів.
Холодний душ.
Якщо піднімається авіація типу F-16, F-35, танкери, ну, там інші засоби, інші літаки підтримки, і там скільки, 4 дронів офіційно казали, збиваються, які коштують там що 50 тисяч доларів кожного, а збиваються ракетами понад мільйон доларів.
Так.
Ну, це просто нереально. Я слухав прес-конференцію, звичайно, головнокомандувач НАТО, звичайно, генсек. Ну так, ціна життя європейських громадян, ну, не можемо оцінювати у там, скільки мільйонів доларів. Добре, ну, у моральному сенсі так, але у логічному, у чисто військовому, ну, <laughs> а якщо не були 19 дронів, а були 190 або 500, як у вас, що кожен раз 500 мільйонів доларів на ракети перекоп.
Це правда. Це правда. І тут я, пане Марко, хочу поточнити якраз те, про що ви розповідаєте. Але ж було 3,5 роки. Ми знаємо в Україні чітко і розуміємо, яку ціну платить Україна вже котрий рік поспіль. Так, для нас було важливо тоді на старті повномасштабного вторгнення українці, які виходили на вулиці по всьому світу, говорили «закрите небо над Україною». І тут не стояло питання однієї ракети AIM, там та абревіатура правильна, я зараз не пригадаю, яка коштує там 1,5-2 мільйони доларів. Будь-що, що було можливим, аби не гинули люди. Бо скільки вже обстріляно цивільних об'єктів, скільки поруйновано українських міст. Але у наших друзів і партнерів, європейців, був час. І тільки зараз Україна каже, так, ми можемо допомогти, це правильні ініціативи, це правильна позиція, як мінімум з вдячності партнерам за допомогу, а з іншого боку, просто, я вам чесно зізнаюсь, ми з 2014 року, як країна, і попереджуємо, і зазначаємо, і говорили вашими словами, що війна не має сьогодні кордонів, ця гібридна війна, яку Путін і Російська імперія розпочала. Але за 3,5 роки наші партнери могли б, ну, не те, щоб попросити нас про допомогу, а реально самі розбудувати ту чи іншу ешелоновану оборону від дронів. Бо один з наших командирів, Роберт Бровді, абсолютно правий. Він виступав на одній з конференцій, де були присутні учасники безпекового альянсу НАТО, і він для себе не, ну як, я не буду зараз прямо його цитувати, але головний посил його виступу був в тому, що він не уявляє, що там, окей, зараз прилетіло 3, там 19 дронів, та раніше колись це було 3 дрони і так далі. А коли буде 400? Що будете робити? Чому Європа втратила цей час?
Бо Європа і європейці загалом дійсно не готові і не хочуть думати про війни. Це, на мою думку, якась там психологічна, як казати, відталкування, так, від проблеми, що ну, проблема існує десь там дуже-дуже на відстані тисячі кілометрів або сотні кілометрів, там у якої країни, які ми, ну, навіть не відвідали, якось там, ну, тому і, по-перше, це така психологічна неготовність.
Угу.
А по-друге, як скоординувати скільки країн вже 32 у НАТО і скільки у Європейському Союзі, порядок також понад 30, і зробити так, що налагодили виробництво, коли стільки різних промисловостей і промислових комплексів. Ну, німецька, французька, ну, британська, звичайно, інші, Італія виробляє, Норвегія, знаєте, та, ну, Польща.
Так. Так.
І це така, ну, я би казав, такі чимало проблемів має, ну, такі панєвропейські, ну, це реально панєвропейський проєкт.
Угу.
Немає така єдина організація, наскільки я знаю, яка займається. Так, зараз вже, ну, вже будуть гроші, нібито 800 мільярдів, що кожна країна розвивала і так далі. Ну, кожна країна буде отримати, але це, ну, починаючи з 26-го року, а як ви кажете, вже 3-4 роки йде війна.
Так.
А третє, всі розрахували на кого? На Сполучені Штати. Бо так, знаю, що Байден був дуже занадто обережним. У нього радник нацбезпеки Салливан дуже обережний.
Так.
І навіть, я би казав, у ганебному такому, на ганебному рівні, що дійсно прямо як зляканий, що Росія може розпочинати, не дай Бог, ядерна війна, і ми маємо, що, ну, маємо бути обережними, ну так, але врешті-решті Європа навчилася розрахувати і всі там надії, всі такі проблеми постачання озброєння, думати про американську допомогу у такому сенсі, що вона така необмежена і буде постійно отримати Європа.
Угу.
А бачимо, що я навіть до повернення Трампа до Білого дому говорив, попереджав, що потрібен трампостійкий план. План, який не розрахований на, ну, американського президента, який дійсно нестабільна людина і має певні залежності від Кремля, і загалом ну, він не може бути таким стержнем, на жаль, щоб захистити не навіть і не про вас тут, а вже про сам західний світ загалом.
Угу.
Якнайменше три причини. Звичайно, фінансові, звичайно, технічні. Виробляються дрони, які набагато дорожчі, особливо американські, порівняно з вашими. Потім п'ята причина – це вже логіка війни, що експоненціально розвиваються такі військові технології, і то на полі бою. Там тут немає якийсь комп'ютер, який може вичислити реально і створити якусь там проєкцію на майбутнє. Це на полі бою, як інновації, ну, реально рождаються протягом війни. Тому і вже ваші системи можуть допомогти Європі набагато більше, бо, ну, європейці просто немає такі.
Угу. Так, і тим більше
Ось. Ми якнайменше півдюжину причин, і, на жаль, Європа відстає вже на світлинних років від вас у плані дронопроизводства.
ми в Україні зараз кажемо в Україні, що час <clears throat> говорити і позиціонувати себе так, що, мовляв, тепер НАТО без України, <clears throat> ну як, не те, щоб ніяк, але треба разом.
Дроновиробництва. Так.
От про це разом, про спільне виробництво, об'єднання збройних виробництв, так чи інакше, зараз дуже багато розмов. Я для себе сьогодні, як українець, почув таку вкрай негативну новину про те, що наших спеціалістів, наших виробників намагаються переманити, так чи інакше перекупити, там, заманити до себе. Хоча це все мало відбуватись більш централізовано, більш так, знаєте, об'єднуюче, а би ми не втратили ці технології, ті, хто там воював на фронті, наші українці, та які розробляли ті чи інші дрони. Наскільки ви для себе зараз бачите цю зацікавленість і взагалі як цей процес відбувається для вас, як ви його оцінюєте? <clears throat> От я більш ніж переконаний, що і на рівні української влади, і на рівні держави нашої України як такої, ми ж не проти цими технологіями ділитись для того, аби обезпечити громадян інших країн і світ та від такої агресії, яку переживає і проходить зараз Україна. Чи дійсно ми стали на правильні рейки у цьому напрямку об'єднання військово-промислових комплексів спільно там з Європейським Союзом і навіть, якщо ми чуємо про зацікавленість в Сполучених Штатах в українських дронів, то в чому ця зацікавленість проявляється?
Це дуже складне питання у тому сенсі, що дійсно у вас, ну, складова така, що ви маєте найкраще виробництво, найкращі інновації, найкращі фахівці, і дуже мотивовані, дуже освічені і так далі. А Європа і Захід загалом має гроші, так? І як об'єднати ці два
Складові, так.
складові елементи, так. Наскільки я знаю, у вас заборонено робити експорт на військову Поки що так, да.
Поки що так.
Тому і якщо країна, ну, скажімо, західна країна, ну, неважливо, яка Німеччина, Америка і так далі, хоче виробляти спільно дронів, то, ну, одне рішення просто, ну, прийти з грошима, так кажемо, і інвестувати у Україні, щоб розбудувати або масштабувати там існуючий завод, який вже працює, або розбудувати новий, так.
Угу. Так.
Але тут вже є інші компоненти. А якщо дійсно ці країни, ну, хто буде гарантувати ці кошти, ці фонди? Знаєте, ну, не всі реально інвестори так, ну, в умовах війни готові ну, ризикувати. По-перше, по-друге, наскільки я спілкувався, слухав, це такі мої контакти, мої розмови, що іноді є ситуації, де певні компанії, добре, там працюють айтішники, працюють інженери, але може бути самі ваші не можуть замовляти таку кількість.
Та я розумію.
Працюють дуже талановиті люди, але вони не можуть, ну, отримати, кажемо, зарплату. Тобто, добре, патріотизм – це дуже важливо, це основна складова, але з іншого боку, як забезпечувати постійні замовлення. Тобто це така, це, ну, це не ринок, а це війна. Тобто війна має свою певну логіку, як знаєте. Тому я кажу, що це складне питання, бо тут, ну, якщо було це сугубо таке чисто риночний, скажімо так, механізм і галузі, яке промислово, то було б простіше. А тут компонент війни і життя, і смерті, звичайно.
Так.
Так, і треба зробити так, щоб більшість цих дронів залишалися до вас, або якщо виробляються за кордоном, також потрапили до вас. А зараз <laughs> в цій новій ситуації, вже коли кожна європейська країна, особливо там цей східний фланг, чує тиск і розуміє, що вже не може захистити свій повітряний простір, Я думаю, що вони будуть тягнути більше, що отримати більше коштів, більше озброєння вже для себе, а не для вас. Тому і вам, на жаль, придеться боротися і з цією ситуацією, де кошти будуть ще більше обмежені. Тому і, ну, я не кажу, що неможливо, але хочу бути, ну, щиро казати, що треба, якщо проблема така складна, треба дійсно розробити якийсь там план, в якому всі, ця формула, всі і можуть разом співпрацювати, інакше буде дика конкуренція.
Угу.
Ну, виявиться, раніше Байден давав кошти і, ну, як гранти, і зброю як подарунок, ну, реально, да. Зараз Трамп каже: ні, виробляйте, оплачуйте. Ну, добре, це якщо тільки Україна воює, а якщо вся Європа вже чує себе під загрозою, ну, звичайно, там <laughs> конкуренція буде, і кожен буде намагатися убезпечити свої потрібності військові і безпекові. Тому і ситуація буде тільки складніше, просто тут або треба вирішити вже на вашому рівні, на урядовому, що і на законодавчому, і надіслати да, ну, і експорт зброї, або фахівці надіслати, ну, є країни Болгарія, ось Румунія, Польща та інші, Німеччина, де вони можуть, ну, працювати і таким чином, що частина продукції буде, виробництво буде відправлятися до вас, інше продаватися за кордоном у Європі, у країнах третього світу, і потім, може бути, ці кошти, ці гроші також будуть долучатися до виробництва на целях, ну, на користь України.
Експорт зброї. Експорт.
Тому і кажу, що така нелегка задача і особлива ситуація.
Угу. Під завісу фактично те, що ми розпочинали, але от коли ви кажете про загрози <clears throat> і те, що ми маємо зараз на кордоні Польщі, Білорусі, Литви, дуже часто ми згадуємо останніми місяцями Сувалкський коридор, так чи інакше прагнення і мрії Путіна щодо цього коридору, цієї траси протяжністю всього лиш навсього 60 кілометрів, не більше.
Так.
Але наскільки її стратегічність велика. І чи достатньо нова адміністрація президента Дональда Трампа зробила для того, аби унеможливити цю ситуацію, яку маємо станом на сьогодні? Бо це загрози. Ми пам'ятаємо, що починалося повномасштабне вторгнення в Україну.
Тобто питання, якщо адміністрація зробила, ну, достатньо, щоб, ну, реально не були, ну, що загроза зменшилась, так? Ну, на мою думку, навпаки.
Так.
Це неможливість і неспроможність Трампа особисто як президент спілкуватися з позиції сили з Путіним і з Кремлем, і результат такий, як ми бачимо. Тобто Путін прилітає до Аляски, його зустрічають на Красному килимі, там американські солдати принижують собі, розкривають цей килим. Тобто це просто найганебніша ситуація, яку я бачив, ну, для американців, ну, це просто якийсь там сюр дійсно. І тому і потім Путін летить до Китаю, отримує ще більше, ну, на свою думку, таку підтримку, вже геополітичну, і логічний результат, що, ну, дрони на Польщу, на Румунії, а напевно і ще більше, бо Захід 2025 ще продовжується. Ну, я не кажу, що вони танками і будуть вже, ну, наступати на, скажімо, на умовно Естонії, на Латвії, але вистачають і багато гібридів. Ну, вистачає, що кожен день були такі провокації, 10, 15, 20 дронів, ну, просто так. Ну, потім кажуть, ну, помилка, вибачте. І Трамп каже, ну, напевно, була помилка. Ну, було таке.
Системи РЕБ помилились, радіоелектронної боротьби. Ну так.
Я не задоволений, каже, але може бути помилка. Ось. І так, ну, тому і кажуть, ну, кажемо, гібридна війна, так. Тому і ні, Трамп основна причина. Трамп його слабкість, його залежність від Кремля.
Угу.
І я кажу, це як республіканця-рейганіста, тобто, ну, крило партії, яке, ну, тобто, дійсно вірить у мир скрізь, ну, через сили, да, потужності, да, але це не це гасло просто лунає з устах Трампа постійно, але не має ніякого сенсу, і Кремль і Путін дуже добре розуміють, бачать цього і будуть ще користуватися цією ганебною ситуацією, у якої, ну, реально вони мають агент впливу у Білому домі.
Так. Хто або що має змінити це сприйняття, цю ситуацію і взагалі позицію Трампа, або ж донести до його вух, що це тотальне приниження, як би там не було.
Так, я, ну, давно вже не маю ніякі ілюзії і надії, що Знаєте, як у 30-х років, коли йшли ці, ну, чистки, знаєте, 37-го там, кажуть, на вулицях зустрічаються, ну, в Радянському Союзі і говорять: "Ой, боже мой", там, як, даби хтось казав товаришу Сталіну, що там ну, происходит, та, твориться.
Угу.
Тому і, ну, товариш Сталін особисто підписував ці мільйонні, ну, накази.
Так.
І так, тому і казати, що просто Трамп не розуміє, і, знаєте, просто треба декілька там, просто йому з ним поговорити, показати, і він очнеться, прокинеться. І, дай Бог, ну, надіємо, ну, окей, сподіваємося, але надія — це не план, ну, не план, не стратегічний така довгостроковий план, тому і краще розрахувати на, звичайно, більше розумних республіканців у Конгресі, рейганістське крило, як казав, звичайно, там є такі аналітичні центри, think tanks, знаєте, у Вашингтоні,
Є. Там.
американська політична еліта, демократів реально, і, знаєте, американський народ, там є такі town hall, збираються виборці і напряму атакують, ну, вербально словами своїх там конгресменів, і так дійсно ставлять такий, створюють такий потужний тиск. Ну, ви бачили, напевно, ну, я постійно бачу, і дійсно люди вже дуже, ну, є такі ситуації, де дуже злі і кажуть правду, і питають, а чому так? Тобто в умовах демократії, ну, це єдина така сила, на мою думку, бо йдуть вибори, знаєте, через рік, наступний рік, і просто Трамп вже не може залишити цю ситуацію без відповіді.
Так.
Тому і, на мою думку, це одна, ну, просто розрахувати, що просто хтось йому пояснить, ну, може бути, але я не вірю. Але дійсно, якщо йому кажуть: "Слухай, ти знаєш, що тут вже, ну, ми загубимо нашу перевагу, треба щось зробити". Ну, і там, звичайно, звісно, він дуже турбується про ці рейтинги. Тому і треба на його там тиснути таким шляхом, такими методами, які він розуміє.
Ну і вже врешті час санкцій жорсткіших по відношенню до Російської Федерації. От в чому питання. І саме ті люди мали би тиснути і повторювати, повторювати про те, що ці санкції ми давним-давно мали б <clears throat> побачити. Пане Марк, сьогодні не запитував, знаєте, як підсумок, і не буду, і не хочу запитувати, так що ж з лідерством Сполучених Штатів Америки у світі, да? Тут питання риторичне, три крапки ми поставимо. Ми, з іншого боку, здавалося б, можливо, це тема для більшого часу, більшого ефіру, можливо, для наступних ефірів. От, але сподіваюся, що...
Я буду радий.
Так, я буду також радий.
Буду радий. Да.
Буду також радий і дякую вам за ваш час сьогодні і за цю розмову.
Дякую, Влад.
Побачимось обов'язково. Старший науковий співробітник Центру європейського політичного аналізу у Вашингтоні Марк Войджер був з нами. Have a nice day. Thank you so much.
Дуже вам дякую і слава Україні.
Героям слава, побачимось. Друзі, вам також дякую за те, що дивитесь. Підписуйтесь на YouTube Влада Волошина, ще більше цікавих гостей. І, звичайно ж, нам сьогодні передають знову, вочевидь, неспокійну ніч в Україні. Ну, бережіть себе, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, бо це важливо. Побачимось.